Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 20 грудня, і пропоную поговорити про те, що Єрмак насправді нікуди не дівся і продовжує впливати на ключові рішення, які на сьогоднішній день приймаються на Банковій. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Це дуже важливо для YouTube. Отже, що сталося? Вийшла стаття в «Дзеркалі тижня», де з посиланням на свої джерела, причому джерела різні, і я теж можу, власне, підтвердити цей факт, оскільки розмови про це ведуться достатньо давно, і на каналі ми час від часу про це згадували. Після реальної сварки, яка була між Зеленським і Єрмаком, і яка навіть шокувала оточуючих, які не очікували, що таке може бути. Насправді, після цього відносини дуже швидко налагодилися, і Єрмак, по-перше, постійно перебуває на зв'язку з президентом, ну, телефонному в даному випадку. Крім того, регулярно, ледь не кожний вечір їздить до нього в Конча-Заспу, тобто там, де живе Зеленський. Єрмак туди ввечері приїжджає, і вони спокійно вирішують там всі питання, які стосуються ну, функціонування тієї системи влади, яку Зеленський будує з 19-го року, з 20-го року будує разом, власне, з Єрмаком. Ну, знаєте, така собі таємниця Полішинеля, про це насправді дуже багато говорили, що Єрмак, може, і пішов, але справа його живе, але от бачимо останнім часом все більше і більше підтверджень, власне, цієї історії. І це не може не хвилювати, тому що якщо такі речі дійсно відбуваються на практиці, очевидно, що Зеленський не збирається жодним чином не те, що там демонтувати, а хоча б навіть спробувати частково змінити ту систему, яка була побудована, систему, яка є неформальною, яка не прописана в діючому законодавстві і яка ну, приносила Україні набагато гірше, ну, набагато більше зла, ніж робила на власне якоїсь там користі. Всі ці, знаєте, аргументи певних там позитивних блогерів або якихось каналів, які афільовані з Банковою, про те, що під час війни потрібна централізація, потрібна концентрація, нічого в цьому немає поганого, і в принципі так треба було робити, ну, вони не витримують жодної критики по одній простій причині. Об'єктивна концентрація і монополізація навіть влади, вона дійсно може мати місце. І це насправді відома історія. Є навіть відповідні наукові дослідження, які це підтверджують, що під час війни, як правило, роль парламентаризму стає меншою, роль виконавчої влади і конкретно президента, якщо в країні є президент, вона там посилюється, але все це повинно відбуватися в межах діючого законодавства. А ми зараз з вами говоримо все ж таки про історію, коли це відбувалося і відбувається не в межах законодавства, а носить, ну, такий, знаєте, неформальний рівень.
має таке неформальне значення і, очевидно, іноді цьому законодавству навіть суперечить. Тому от поява такого матеріалу, достатньо ґрунтовного, про те, що Єрмак насправді нікуди не подівся, ну, свідчить про кілька дуже важливих речей. З одного боку, і це важливо насправді і дуже актуально, це означає, що громадянське суспільство, засоби масової інформації, вони не будуть забувати про цю тему. Тому що на Банковій і в найближчому оточенні Зеленського була така надія, що суспільство швидко про це забуде, втомиться, зараз все потоне, грубо кажучи, в цих мирних перемовинах. Американці знову щось почали вимагати від України, і це дозволить Зеленському втримати там свій рейтинг довіри на достатньо високому рівні, і все буде окей, все буде під контролем. Але очевидно, що ні журналісти, ні громадські активісти, ні опозиційні політики, вони не збираються відходити від цієї теми. Чому? Тому що ну, вона залишається дуже актуальною. І якщо ця неформальна система влади не зламана і не демонтована, про це треба, власне, говорити. Це перший момент. Другий момент, ну, це свідчення того, що дійсно треба починати процеси розвалу цієї системи, починати в тому числі з тих людей, яких Єрмак собою привів, які залишаються на посадах і дії яких, ну, є дуже сумнівними з точки зору як ефективності, професійності, так і, можливо, з точки зору навіть національних інтересів. Таких людей насправді багато, і ми неодноразово про них згадували, в тому числі в нас на каналі, починаючи від віце-прем'єра Олексія Кулеби, закінчуючи очільником Київської військової адміністрації Тимуром Ткаченко, але можна згадати і пана Бевза, який працює зараз, до речі, в складі української делегації щодо мирних перемовин, який працює в Офісі президента, це теж людина Єрмака, ну і багатьох інших людей, які залишилися на своїх місцях, це представники різних військових, військово-цивільних адміністрацій, які нікуди не поділися, хоча кажуть, що їм вже давним-давно знайшли заміни, і, в принципі, є навіть такий список, і цей список в будь-який момент може бути поданий президенту, але президент не демонструє ніякої політичної волі щодо прийняття подібних рішень. Тобто, що це означає? Це означає, що його в цілому вся ситуація влаштовує. І він готовий і далі працювати в такому форматі, він не бачить тут нічого екстраординарного, для нього ця ситуація є нормальною, що само по собі є нонсенсом, і він взагалі думає над тим, щоб призначити якогось формального очільника Офісу президента, перетворити фактично цю структуру на таку, знаєте, організацію або групу радників, додати функціонал Ради національної безпеки і оборони України, ну, грубо кажучи, щоб там готували якусь аналітику, якісь там прогностичні матеріали. А тут буде чисто канцелярія, плюс якась група радників. Але <laughs> всім цим буде керувати тінь батька Гамлета, тобто Єрмака, який насправді нікуди не подівся. І я не втомлюсь про це нагадувати.
вже який тиждень не може отримати підозру від Національного антикорупційного бюро України. Тут, до речі, цікава ситуація склалася. При всіх наших претензіях об'єктивних до НАБУ, робота там іде насправді, і в найближчий час, скоріш за все, ми побачимо новий етап цього розслідування, де буде фігурувати не тільки колишній очільник Офісу президента, але й, кажуть, багато дуже народних депутатів, які так чи інакше з Єрмаком були афільовані, і через яких здійснювалося, давайте це так назвемо обережно, певне стимулювання народних обранців від «Слуги народу» для того, щоб вони якісно, ефективно, вчасно і, головне, правильно голосували у Верховній Раді. Начебто, що у цих деяких народних депутатів теж було прослуховування, дуже багато зібрано матеріалу, і тепер все це буде озвучено. Я хочу нагадати, що історія з доплатами в конвертах – це історія не нова. Вона з'явилася як мінімум після того, як пішов з посади очільника Офісу президента Андрій Богдан. При Богдані такого не було. Ми можемо до цієї особистості ставитися як завгодно, але у Богдана до народних депутатів від «Слуги народу» було дуже просте відношення. Це зелені кнопки, головне завдання яких просто тупо на зелені кнопки натискати. Все, крапка. Тобто в нього не було ніяких інших там ілюзій. Так, ну, звісно, десь 30-35 депутатів виділили, які повинні були ходити по ефірах, які мали якусь там певну суб'єктність. Всі інші повинні були просто ходити і штампувати закони. Коли очільником Офісу президента став Єрмак, то ситуація дуже сильно змінилася. І він, в принципі, пояснив, мабуть, Володимиру Зеленському, що з людьми треба трошки м'якіше бути. І взагалі найідеальнішим варіантом є такий варіант використання не тільки батога, але в тому числі якогось там пряника. І от в якості такого пряника начебто були доплати в конвертах. Ну, інформація офіційно до сьогоднішнього дня не підтверджена, хоча були заяви деяких народних депутатів, в тому числі покійного там Полякова, про те, що такі доплати здійснювалися. Я можу вам сказати, що окремі представники «Слуги народу», не всі, відразу кажу, що є багато таких, які, ну, категорично відкидали взагалі таку можливість, і, судячи з усього, може, вони не були в цьому задіяні, тому що там є, в принципі, самодостатні люди, але окремі навіть самі визнавали, що таке стимулювання було, і воно з кожним роком зростало, зростало, зростало. Піку воно досягло десь в кінці 2021 року. І, до речі, ну, опосередкованим свідченням цього є дуже проста історія, про яку я теж вже неодноразово згадував, про 104 справи, які були відкриті в НАЗК проти 104 депутатів від «Слуги народу» щодо невідповідності в їхніх деклараціях. До речі, деякі ці справи вже зараз доведені до рівня суду, там ідуть серйозні такі судові баталії, тому що, ну, депутати, які були ніким, тут стали надмірно багатими людьми, а точніше, надмірно багатими людьми стали їхні мами, дружини, коханки, батьки, сестри, брати там і так далі. І от в цьому плані, ну, очевидно, що ці гроші звідки ж взялись, і з великою ймовірністю це могли бути гроші, отримані от в якості подібних доплат, для того, щоб депутати себе впевнено почували і якби ну, займалися тим, чим вони займалися. Тобто, з одного боку, правильно тиснули на кнопки, з іншого боку, жили своє найкраще життя. І от, начебто, зараз ця історія отримала новий такий подих, давайте так це скажемо. І, можливо, скоро ми почуємо і побачимо нові перемовини з цього приводу, дізнаємося, які там фігурували суми. Вони, до речі, були ще відомі в 2020 році від 5 до 15, іноді навіть до 20-25 тисяч доларів на місяць, ну, в залежності від того, яку посаду займав народний депутат, бо там є очільники комітетів і так далі. Я ще раз кажу, що поки що офіційно це не підтверджено, але кажуть, що зараз серед окремих народних депутатів зі «Слуги народу» дуже великий шухер, тому що, ну, вони розуміють, що було таке, були якісь розмови, якщо ці розмови потрапили на запис, ну, їм, в принципі, кінець в цьому плані, тому що відкарахтатися, відкрутитися від цього буде надзвичайно складно. Ну, і як бачимо, при цьому, да, тінь Єрмака все одно ж залишається ключовою в цій історії. Чому? Тому що, ще раз повторюся, як кажуть злі язики, саме він був архітектором цієї системи, і десь от в кінці там, ну, точніше, в другій половині 25-го року начебто намагалися це фінансування відновити, тому що воно значною мірою було припинено з початком повномасштабної війни. Ну і, власне, ну, депутати ж думали, що це свято знову-таки буде вічним, вони дуже часто, ну, багато будуть таких грошей отримувати, але потім ситуація змінилася. І от що ми маємо на сьогодні? Ми маємо на сьогодні, ну, фактичне збереження цієї системи, існування Єрмака в цій системі, яке підтверджується вже численними джерелами, тотальним мовчанням і взагалі відмовою Зеленського в будь-який спосіб коментувати ці теми. От цікаво, коли його журналісти десь на прес-конференції таки запитають, коли він останній раз бачив Єрмака, коли він останній раз з Єрмаком спілкувався, буде дуже цікаво почути ті заяви, які зробить президент України, але виходить так, що система продовжує працювати. Дракона не те, що не вбили, його навіть не сильно поранили, тому що, прибравши його, ну, принаймні з формальної посади, але зберігши неформальний вплив, ми зберегли всі ті вади, які існували в цій системі, які продовжують існувати, і які точно не надають якоїсь сили Україні у протистоянні російській агресії. Чи дійде це колись до президента України? Питання вже більшою мірою риторичне, ніж таке, яке може отримати колись схвальну відповідь. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!